В першій частині програми спецпроекту редакції «Азбука_війни» я, Ольга Марків, розповім вам, як відбувалась 53-я волонтерська поїздка в зону бойових дій. Крім волонтерів з Миколаєва, до поїздки приєднались отець Ярослав Гостинський Української греко-католицької церкви у Польщі та два парафіяни Зенон Грабовецький та Петро Дембіцький. Українська діаспора не тільки хотіла побачити своїми очима фронт, але й передали два транспортні засоби. Один з них – це автомобіль швидкої допомоги, який був призначений для 3-ї окремої штурмової бригади. Хочу відзначити, що за фінансової підтримки та організації отця Ярослава Гостинського та парафіян Української греко-католицької церкви міст Ілава, Оструда, Бродніця в Польщі вдалося передати на фронт 15 транспортних засобів. 9 з них – це автомобілі швидкої допомоги. Для чого 3-й ОШБ швидка допомога? Про свій військовий досвід, як бути готовим до війська та про побут військовослужбовців розповіли спеціально для редакції бойова лікарка Шакіра та філософ, командир роти вогневої підтримки 3-ї ОШБ. Знайомтеся, це Вероніка Шакіра, бойова лікарка 3-ї ОШБ, яка після навчання вже 2 роки на фронті.
Наша задача – це евакуювати поранених і довести їх вчасно на стабпункт стабілізованими. Тобто на стабпункт їх вже приймають лікарі нашої медслужби, де надають їм більш розширену допомогу. Моя задача – це евакуювати їх з позицій і стабільними довести до стабпункту, надати їм необхідну допомогу в машині і привести їх, передати далі на другу ланку евакуації. Зараз взагалі на медеваку в екіпажі має бути мінімум дві людини, два медика і водій. Тобто один має бути лікар, старший екіпажу, і санітар, другий член екіпажу. У нас зараз в ролі старшого буду виступати я, і ще у нас є один бойовий медик, тобто екіпаж у нас є в повному складі, також буде водій. Наша задача – це медевак стоїть трохи далі від позицій. До медеваку поранених довозить кейс-евак, передає на медевак в більш безпечній зоні. І задача на медеваку, на швидкій, довести до стабпункту. Чому саме на швидкій? Тому що в ній є набагато більше обладнання, там можна надати більш розширену допомогу з допомогою обладнання, з допомогою кисневих балонів, за допомогою систем, які є всередині. Медевак – це швидка.
Це швидка.
Це друга ланка евакуації.
А Не розчула, де?
Да, з позицій, на позиціях, безпосередньо на позиції під'їжджає кейсевак. Його задача тільки забрати поранених і якомога швидше доставити до медеваку, який стоїть трохи далі. Задача бойового медика – це накласти турнікет, тобто зупинити масивні кровотечі. Перше таке, що необхідно зробити, найпершим. І після цього задача якнайшвидше доставити до медеваку, де вже є екіпаж, який більш розбирається у наданні допомоги більш розширеної, з препаратами і так далі. І ми можемо його стабілізувати далі і довозити вже до стабпункту, де там надають і первинну хірургічну допомогу, і далі евакуюють вже на наступну ланку. Я на даний момент медик підрозділу. Для бойового медика не обов'язково мати медичну освіту. Йому важливо знати протокол TC3 за натовським стандартом, алгоритм МАРЧ, за яким він надає допомогу. Тобто на бойового медика можна стати після того, як закінчити курси TC3 на певному рівні.
Чи не було страшно? Як давно ви в зоні бойових дій?
Вже 2 роки. Тобто я приєдналась у травні 22-го року, через, виходить, 2 місяці після вторгнення. Мені не страшно. Я з самого початку зі своїм командиром. Це круто, тому що майже весь цей час у нас був один колектив. Все вже злагоджено, всі одне одного знають, і тому не страшно і комфортно. Завжди складно підготуватись до поранених, особливо коли це люди, яких ти знаєш дуже довго, ви з ними постійно працюєте разом, і дуже важко спостерігати, коли вони виявляються пораненими, і коли йде боротьба за життя, коли не знаєш, чи встигнуть вони доїхати, чи ні. А особливо важко, коли це смертельні випадки.
Як відволікаєтесь від цього всього? Чи маєте час на якийсь вільний між виїздами?
Да, маю. Не знаю, ніяк. Читаю або спілкуємось з побратимами, з нашими, сплю з кішкою своєю. Мені це допомагає розслабитись. Відчуття наче вдома, коли вона зі мною.
А це філософ, командир роти вогневої підтримки 3-ї окремої штурмової бригади. Це перший командир, який без пафосу та комплексів, сидячи в піжамі після бойового завдання, розповідає про свій військовий досвід.
Навіщо так багато? Ну ладно. Я думав, ти мені мою вилієш. У мене холодний. З 14-го року, як почалася війна, бо для багато для кого війна почалася 22-го року. <clears throat> Дехто вважає, що у нас війна йде з 14-го року. Я більш схиляюсь до цієї думки, але ця війна йде вже століттями. І Росія постійно, да, і нас, скажімо так, намагається завоювати. Я не буду згадувати зараз Батурін, але після Великої Вітчизняної, як вони її називають, ну це яка Друга світова була у всьому світі, то ми знову програли цю війну, і ми попали під окупацію совків, і тому, скажімо так, у нас з країни вивозилось все: культура, ікони, книги, золото, заборонялась українська мова. І скажіть мені, хіба це не війна? Війна. Коли українці, скажімо так, людей, які, скажімо так, проукраїнські, їх ссилали по лагерям, люди, які писали вірші, їх теж, скажімо так, вбивали. Тому війна ця йде століттями вже.
Ви військовий, ну, тобто у вас освіта військового, чи коли починали?
Ні, я не маю ніякого відношення до військових. <clears throat> Я взагалі за фахом медик, працював в медичній сфері. Коли почалась війна, я з цим всім закруглився. Спочатку був просто водієм броневичка, потім був командиром мінометного розрахунку, потім командиром мінометної батареї, і це все було в Азові. Я з 14-го року відразу пішов в Азов добровольцем. А потім вже, коли почалась повномасштабна війна, звісно, що добровольці, всі ветерани Азову згрупувалися, хто був в Києві, і створили спочатку ССО Азов було, а потім, коли це все переросло в ЗСУ, це стала третя штурмова.
При цьому росту від медика, потім водія, що допомагало вам зростати і що важливо в війську?
Та я не бачу такого зросту. Тут головне, що робити те, що тобі подобається. Тобто ти, коли ти отримуєш задоволення від самого процесу, То в тебе все виходить, в тебе, скажімо так, і неважливо. Ти водій, да, якщо тобі подобається ця професія, ти гарно їздиш. Якщо тобі подобається лікувати людей, ти будеш гарно лікувати. Якщо тобі подобається бути командиром, ти будеш гарним командиром. Я вам скажу, що тут теж <clears throat> не зовсім правильно сказано. Військовослужбовців багато бажаючих долучитись, але мало хто хоче проходити ці 7 кол аду. Дивіться, <clears throat> ти йдеш в воєнкомат, чекаєш там черги, потім тебе відправлять, наприклад, в таку учебку, як Десна, яка взагалі ти не знаєш, що ти там будеш робити 2 місяці. Тобто, ну там ти просто ти, наприклад, отримуючи, ну скільки ж зараз по Україні, плюс-мінус там 10-15 тисяч середня зарплата. Тобто там ти не отримуєш навіть цих грошей, якщо ти прийшов, то ти, а в тебе є сім'я, ти заробляєш набагато менше, чим ти заробляв, проходиш там незрозумілі ці навчання, потім тебе ще можуть відправити в Британію або у Францію, ще кудись, а потім ти приходиш, і тебе тут починає ганяти сержант-піхотинець, і ти розумієш, що ти нічого не розумієш, ти нічого не вмієш, і ти вчишся заново, і ти за якихось там 3-4 неділі ти вчишся тут уже на місці більше, чим ти навчився за ці 3-4 місяці. Тобто багато хто не хоче оцієї бюрократії, а потім іще є нюанс. Не факт, що ти, навіть якщо ти отримав відношення, не факт, що ти попадеш в третю штурмову. Тебе просто Генштаб може оприділити в любу іншу бригаду, там, де багато загибло людей, і їм потрібно, скажімо так, потрібні люди, і тебе можуть просто перевести, а з тими навиками, які ти отримав на Десні, в тебе мало шансів взагалі вижити.
Як бути готовим, щоб навіть потрапляючи в Десну чи в інше відділення, в інший батальйон, в іншу бригаду, бути готовим? Чи можливо підготуватися до військової служби?
Ну тут, да, дивіться, я скажу те, що я знаю. У нас, наприклад, є курс штурмовика. І ти можеш навіть перед тим, як піти в воєнкомат, підстрахуватися і пройти курс штурмовика в третій штурмовій, де тебе будуть навчати бойові, скажімо так, сержанти, які мають відношення до бойових дій, вони знають, як зробити так, навчити тебе, щоб ти вижив. Тому ти проходиш, Курс штурмовика, і потім вже для себе вирішуєш, твоє воно чи ні. А далі, ну, в будь-якому випадку, якщо ти куди б ти не попав, коли ти вже, скажімо так, з якимись навиками, в тебе більше шансів вижити.
З якими труднощами стикнулися, наприклад, за останній період? І на яких напрямках працювали, працюєте?
Трудності, ну, ви знаєте, <clears throat> трудності в першу чергу з забезпеченням, ну, нам гріх жалуватися, тому що наша бригада у нас нормально екіпірована, у нас більш-менш з машинами завдяки там меценатам, волонтерам. Але все ж таки Україна вже, якщо навіть взяти ці 10 років, воює 10 років. І дійсно, скажімо так, озброєння і всього іншого, ну, нехватка існує. І, ну, самий головний ресурс, звісно, це люди. Бо, якщо чесно, багато хто вирішив, що, скажімо так, якось війна і без нього обійдеться, він не створений воювати, краще він буде ходити в стрінгах. Ну, це такі <laughs> трошки лірики. Ну, я до уклоністів трошки відношусь так прискіпливо, тому що я вважаю, що це твоя країна, і ти в будь-якому випадку, якщо навіть ти не в змозі взятись за зброю, ти повинен волонтерити, донатити, ти повинен щось робити задля перемоги своєї країни. Якщо ти цього не робиш, це не твоя країна.
Дякую за напрямок. Повертаюсь до напрямку. Який напрямок ви тримаєте?
Зараз? Ну, зараз Авдіївський напрямок. Ми перед цим були на Бахмутському напрямку, зараз Авдіївка.
Як мотивуєте своїх військових побратимів і посестер? Помітила, що це достатньо молоді віком люди.
А ви знаєте, <clears throat> у молодих віком людей не так, ну, голова взагалі не забита совком, і вони розуміють, що Україна – це суверенна країна, і що ми не один народ. І тому люди приходять вже мотивовані, і якщо навіть, скажімо так, людина прийшла з якихось там регіонів, там Запорізька область, Донецька, і коли там батьки промивали мозг тим, що ми часть великої страни, але ці люди розуміють, що щось тут пазли не сходяться. І, до речі, от в чому плюс третьої штурмової, у нас дуже багато істориків.
командири, історики, і у вільний час можна поспілкуватися за чашечкою кави саме на історичні теми, де тобі розкажуть на що так, як насправді були бої під Крутами або Холодний Яр. Ну, цим займається хорунжа служба, у нас вона існує. І, мабуть, в нашій бригаді це єдина бригада, і Азов теж, само собою, де існує ця служба.
Разом з цим ваші прогнози з приводу наступних маневрів росіян, зокрема в Донецькій області.
Ну, вони зараз посилено будуть намагатися продавити, тим паче останні півроку вони дуже активізувалися, і вони знайшли зараз, скажімо так, такий не дуже гарний рычаг, яким вони користуються. Це як свого часу вони стерли Грозний з лиця землі, то зараз вони просто авіабомбами просто стирають населені пункти. А ну, я вам скажу так, я вважаю, що у нас краща піхота в світі, навіть наскільки була б крута піхота в НАТО або де щось, вони теоретично, да, вони класно треновані, у них класне озброєння, але у нас хлопці практики. І коли ти бачиш те, що творять хлопці-піхотинці, я думаю, що ніяка піхота в світі не стане в порівняння саме з українською піхотою. Але піхота не може протистояти авіабомбам.
Потрібно закривати небо або
Або давати нам побільше літаків. Дивіться, да, останнім часом щось там, вроді нам дали там якісь пару літачків, і у нас, ви знаєте, там на протязі 10 днів кожен день був збитий по одному літачку. І різними способами, але це їх трошки спустило на землю, бо, наприклад, на момент десь на четвертий день Коксохіму, ну це Авдіївка, було вже в день більше 100 кабів. Вони настільки попутали береги, що якось, якби не почали збивати їм літаки, то вони б взагалі духом воспрянули.
Дякую. І ще наостанок розбивайте стереотипи, так як знаю, що ви родом з східної частини України, з приводу військовослужбовців, бо дуже часто Українці закидають, що воює Західна Україна, а східнякам не потрібна своя країна.
Я маю відношення до Бердянського, я з рускоязичних регіонів. До речі, навчався в українській школі, але потім так вийшло, що я навчався в Московії і потім знову перейшов на російську мову. Тому зараз намагаюсь перейти на українську. Я її дуже обожнюю, я її вважаю дуже співучою мовою. Ну, але не все від початку, тому виходить так, як хотілося б.
Що хотіли би побажати майбутнім військовослужбовцям і загалом українцям, як командир?
Любити свою країну, вона дуже класна, у нас дійсно вона така класна країна. Тренуватися, читати побільше історичних книжок. А зараз є можливість, тому що коли ми були частю СРСР, то, скажімо так, всі ці книги були під запретом. Але зараз ми можемо читати і про вчених, і про музикантів, і про поетів, і про <clears throat> військових, про полководців, про яких навіть не чули, і їх забороняла, скажімо так, російська пропаганда. Я би все ж таки рекомендував вивчати історію, і тоді буде розуміння, чому ми воюємо і для чого нам воювати.
Після повернення з зони бойових дій поцікавилася в отця Ярослава Гостинського про свої враження з поїздки. Майже 5 тисяч кілометрів проїхав український священник отець Ярослав Гостинський разом зі своїми двома парафіянами церкви міста Ілава в Польщі для того, щоб передати швидку та ще один автомобіль для українських військових. Це вже 9-та швидка і друга поїздка отця Ярослава. Отче Ярослав, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Дякуємо за вашу постійну допомогу і парафіянам вашої церкви. І хочемо почути вашу думку, ваші коментарі з приводу поїздки в зону бойових дій.
Так склалось, що вже вдруге я побував завдяки пану Івану Андрійчику на Всході минулого року в листопаді. Ми загнали швидку до Краматорська, до Чугаєва, Бусика. Тим разом те саме ми відвідали ті і ще інші місця. Ми бачились з нашими військовими, ми багато говорили з ними, але все таке ми могли побачити і побути в тому місці, де, як кажемо, є тепер пекло на землі.
Наші парафіяни, зі мною приїхав двох панів, пан Зенко вже в листопаді зі мною їздив. Парафіяни слідкують за всіма подіями, що діються в Україні. Ми з самого початку війни на різний спосіб пробуємо допомагати для наших воєнних, для всіх потребуючих. І тим самим чином хочемо наблизитись цю справедливу перемогу, щоб вона чим скоріше настала.
Дякую. Чи не було страшно і що побачили, будучи на Сході?
Страшно не було. Я довго підготувався до цієї поїздки тим, що слідкував за всіма подіями, які були в мас-медіях. Ця дорога на схід в мене довго дозрівала. Перший раз попав я в Миколаїв минулого року, на початку березня, де доставили другу швидку. Також і побував я в липні, і в серпні. І щойно здійснена поїздка могла бути в листопаді. В самому листопаді, коли ми були, за дуже наслідків війни, крім воєнних цих машин, які передали волонтери з цілого світу Європи, ми не бачили. Тепер особливо таке враження на мене зробив побут в селі Богородичне, де ми побачили велике село, повністю зруйноване, в якому ніхто не живе. Ми не бачили ні людини, ні тварини, ні пса, ні кота. Це зробило на мене великий якийсь такий жаль з того, що людина людині може зробити. Коли ми пішли подивитись на зруйновану церкву, там зустріли старенького дідуся, який, як біженець, побував на Сумщині, повернув до свого міста, села і розповів все, як це відбувалося, коли зайшов руський мір.
Дякую. Що хотіли би побажати українцям, усім і за кордоном, і в Україні?
Головно, щоб ніхто не втрачав надії. Як кажуть, надія вмирає остання. Головно, треба вірити в Бога і треба вірити в Україну, в Збройні Сили України. І коли ми цього будемо дотримувати, ця перемога дуже швидко наблизиться, і ми будемо тими правдивими учасниками цієї перемоги. В нас є багато біженців, головно Східня Україна, русскоговорящі. Мене це міцно дратує. Я друге покоління народжене в Польщі, і вистояти нам дозволила мова серед океану Більшості. Ми, як меншина, зберігаючи свою мову, дотримали всього, що є пов'язане з Україною. І ми досі не розуміємо, чому ті люди, які приїжджають, вводять свою культуру, свою мову, і вони зовсім не мають такої потреби поміняти свого менталітету. Це для нас незрозуміле. Це для нас незрозуміле, як для діаспори, яка живе від поколінь в Польщі. Головно, мусимо вірити, вірити в Бога, в Україну і робити все ось такими малесенькими жестами, як ми це робимо, щоб ця перемога наближилась. Бажаю багато сили, багато віри, багато того почуття, що ми, українці, переможемо ціле зло, бо ще ніхто в світі ніколи не чув, щоб зло перемогло добро. Добром є Господь Бог. І це добро, Боже добро, переможе зло і нечистого, який пробує знищити нашу українську святу землю.
І якому нічого не вдасться завдяки підтримці української армії, українських військових і взагалі всіх українців, які є по всьому світі. Про крайню поїздку волонтерський конвой з міста Миколаєва від Миколаївської самооборони та Єдиного волонтерського центру поділився своїми враженнями отець Ярослав Гостинський Українсько греко-католицької церкви в місті Ілава. Редакція «Миколаїв на Дністрі» продовжує бути очима та голосом Миколаївської громади, регіону Львівщини та України в умовах воєнного стану. Підписуйтесь на YouTube канал редакції. Ольга Марків, Остап Грицко, Миколаїв на Дністрі.